Трускавець, вулиця Роксолани. Ось такий будиночок. Срібний дім. Бізнес. Або апартаменти, або ще щось. А, і по цій вулиці отам Маріот. Є такий готель. Так, по Роксолани. Ось там щось так відстроїли, я не пам'ятаю, коли воно там з'явилося. Але поруч кран, мабуть, теж щось строять, будують. Срібний дім бізнес. Тут ще такі будиночки по вулиці Роксолани. Ось такий будинок. Оренда приміщення.
Зай, ну смотря як навалюєш, можна. Ну давай подивимося.
Роксолана хижина спа, там спа-отель, такий незвичний інтер'єр. Ну, в інтернеті побачите, дуже багато оглядів є, де люди там відпочивають чи ходять в спа-центр. І далі ми піднімаємося трошки нагору. Трускавці такі є, трошки вгору, трошки вниз. Так, ну тут вже пишуть вулиця Бориславська. Хоча ми йшли по Роксолани і якось воно, бачите, туди-сюди переходить. І ось такий будиночок ще є. Ось такий гарний будиночок на Бориславська, 28. А заборчики оці зелені, я так дуже люблю на них дивитися. Дуже гарно виглядають у Трускавці. За цим всім, звичайно, треба слідкувати, стригти своєчасно. Ну, супер.
Ну, я не могла не побачити <laughs> дитячий садочок. Треба підійти поближче, подивитися, як вони оформили. Вон на вікнах такі гарні квіточки, метелики. А може, це не дитячий садочок? Зараз подивимось, що воно таке. Що тут пишуть? Дошкільне запрошую. А, ну це просто реклама. А от там десь садочок. Я точно знаю, що це садочок. Але сьогодні неділя, і він зачинений. Не видно, де діти. А ось так розмалювали <laughs> пеньочок. Ось там майданчики дитячі, гарні клумби, теж зелені заборчики. Дельфінарій Оскар, Трускавці, Бургер Клаб. Пам'ятаю, колись був він у Бердянську, Бургер Клаб. І знову ось така природа. А з цього боку ліс. Ну, невід'ємлена частина Трускавця – це стройки, будівлі або заброшені будівлі. Щось строїли і не достроїли. Так воно буває.